Давай, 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 парни, на рывочку, на рывочку. Пока там чисто, давай, залетай. Вперед, давайте, закрепились и все.
Давай.
Нельзя, нельзя сейчас не выполнить задачу. Вперед.
Не виконати завдання вони просто не мали права. Це відео штурму Кліщіївки, важливого для обох армій села біля Бахмуту. Днями українські військові остаточно вибили противника із села.
О, да, да, чекай, чекай, гранату, гранату кину. Присядь.
Серед українських штурмовиків є і він.
Воювали раніше?
Ні, не воював.
Не воювали. А ким були взагалі до повномасштабки?
Священнослужителем.
Серйозно?
Да.
Священником?
Да.
У Дмитра приємний голос та розмірена мова. Півроку тому він вирішив, країні більше потрібні штурмовики, аніж священики.
Ну, ми живемо в світській державі, якби всі професії рівні, і тут можна зустріти людей різних професій. Я ну, посчитав, що якщо я зараз потрібен саме так, а країні зараз потрібні воїни, то я вирішив піти.
Гайда, гайда, гайда. Все, продвигаємося.
Дмитро – військовослужбовець штурмового полку «Цунамі» об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». І Дмитро має відповідь, як поєднується лють і віра в Бога.
Та без проблем все поєднується. <laughs> Ми любимо своїх ближніх, тому заради них ми знаходимося тут.
Підрозділ Дмитра насправді поліцейський. Його створювали спеціально для штурмових дій. Рекрутингова кампанія активно рекламувалася в Україні.
В підвалі наших нема?
І Кліщіївка стала бойовим хрещенням для всієї бригади.
Думаю, піду в поліцію, бо ну, слово поліція, воно так більш заспокійливо для моїх родичів буде, якби, ну.
Я обирав сразу це і сразу вакансію штурмовик. При, предлагали міномет, ну то ж далеко, а хочеться бути в епіцентрі событий, так сказати.
На вістрі атаки?
Да.
За власним бажанням. Захотів, як кажуть всі, захищати свою батьківщину.
Валерій – один із тих, хто штурмував Кліщіївку кілька разів. Українські військові намагаються зайняти село вже понад місяць. Противник не відступав.
Не так і легко вони хотіли, як ну, здаватись. І ми самі страшніші, коли мої хлопці були трьохсотили. Для мене було саме страшніше, щоб відійти, перегрупуватися, забрати його з поля бою, от, перегрупуватися і йти знову на штурм.
Давай чуть-чуть. Минутку перекурю.
А, звичайно, коли зіштовхує, хтось перший раз зіштовхується з війною, то відбувається певне переосмислення, е- виникають там певні складнощі, тому що ти уявляв все собі по, по, ну, по одному, це все зовсім по-іншому виглядає в реальності. Самі бойові дії, там нічого прекрасного немає. Це хаос, крики, взриви. Отак.
Віра допомагає?
Так, допомагає. Оскільки ти штурмовик, ти задумуєшся про смерть, віра допомагає в тому, що ти знаєш, що життя на цьому не закінчується в будь-якому випадку.
Кліщіївку українські військові називають ключем до Бахмуту. Це висота біля міста. А ще тут проходить залізниця, а це завжди важливо для армійської логістики. Тож російська армія до останнього намагалася втримати село. Українські військові то відступали, то наступали знову.
Отягуємося!
Група зіштовхнулася з пітерським ОМОНом. Їх там плюс-мінус, як вже нам потім до наше керівництво доповіло, типу було плюс-мінус двадцять вісім чоловік. І артилерію накрили ворога, подавили. Але до останнього вони там тупо сиділи, відстрілювалися, якби двадцяти восьми там цілих і неушкоджених залишилося шість чоловік.
Бої у Кліщіївці, згадують військові, велися навіть не за вулиці, а за кожну хату.
Розсредоточитись, воздух!
Я видел, как вы
Скид, скид, осторожно!
Останні наші штурми були прямі двадцять-тридцять метрів від ворога.
Коли я з Р П Г стрельнув, то я почув, як вони кричать, то я зрозумів, що це не дуже так і далеко було. Всіх убили.
Можна провокативне питання?
Так, звичайно.
Ну, якщо є Бог, то чому він допускає цей, цей ужас?
Ну, я не думаю, що <clears throat> Бог допускає. Людини просто є право вибору, певне, вона вільна в своїх вчинках, і це в деяких випадках призводить до того, що починаються війни. Ну, тобто я тут якби я в таких випадках ну, не бачу відповідальності Бога.
Над Кліщіївкою українські військові підняли прапор кілька днів тому.
Таку честь підняти прапор Кліщіївці. Гордився ж собою. Ну, як вам сказати, це таке відчуття, ну, не передати.
Російська армія відійшла за межі населеного пункту, але намагається контратакувати. Українські солдати констатують, вже зараз Кліщіївка лише умовне позначення висоти, точки, яку принципово треба було взяти і тепер утримати, адже села там уже нема.
Вижжена пустеля, там нічого нема.
Це просто кладовище, тобто, ну, техніки, людей і всього іншого. Просто там, ну, Там моторошне таке видовище, особливо коли вже сутеніє, все димить, горить, якби, ну, і воняє цими, ну, трупами.
Можна після війни зберегти світло в душі?
Я думаю, так. Ну, і є ж мотивація, певна. Тобто я хочу повернутися до своєї сім'ї, до своєї дружини. О, це моя така є така світла, скажімо так, мрія і надія.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.